Вовк і семеро козенят. Жила собі одна коза, чудова кухарка, прекрасна господиня. І було в неї семеро козенят. А жила вона з діточками в лісовій хатинці, за якою був город, де росла смачна капуста. Час від часу коза ходила в ліс, а козенятам наказувала: "Двері нікому не відчиняйте, лісом блукає злий вовк". Повернеться коза, постукає у двері та й заспіває: "Козенятонька, дітоньки, одімкніться, одчиніться, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла". Козенятка відчинять двері та впустять матінку. Вона їх нагодує та знову в гай піде. Козенята були слухняними дітками, граються собі цілий день у хатинці, але за поріг без матері не виходять і навіть вікно не відчиняють. А в тому лісі дійсно жив страшний та завжди голодний вовк. І йому давно вже хотіло поласуватись козенятами, тільки не знав він, як до хатинки пробратися. Ось якось дочекався вовк, коли коза в ліс пішла, та й до хатинки, і заспівав, як коза, тонесеньким голосочком: "Козенятонька, дітоньки, одімкніться, одчиніться, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла". Козенята вирішили, що коза повернулась, і відчинили двері. Вовк забіг до хати і миттю проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко вціліло, заховалося в печі. Прийшла мати додому, кличе вона дітей, просить двері відчинити, але ніхто їй не відповідає. Запідозрила коза, що щось недобре, підбігла до вікна. Нікого всередині не видно. Відчинила двері, аж у хатинці порожньо. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на лаву та й гірко заплакала, промовляючи: "Ой ви, дітоньки мої козенятонька, навіщо відімкнулись, одчинилися, злому вовкові дісталися?" Почув це вовк, прибіг до хатинки і каже козі: "Не їв я, кумонько, твоїх козенят. Підемо краще в ліс погуляємо з тобою". Пішли вони в ліс, але коза собі швиденько йде, а вовку чомусь живіт заважає.
Набрели на велику яму, де розбійники вогонь спочатку розвели, а потім повтікали. "Давай, куме, спробуємо, хто цю яму перестрибне", каже коза. Коза була легкою, тому справилися швидко. А от вовк стрибнув та й упав у яму. Черево його від вогню та й тріснуло. Вискочили звідти козенята, живі, здорові, та скік до матері. І стали вони жити поживати, добра наживати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.